Дякуємо, що залишаєтесь Суспільним. Олеся Ніцевич, Анна Чередниченко, Ірина Скотова зараз перекладає жестовою.
Папа Римський Франциск закликав до мирних переговорів між Росією та Україною. Це сталося під час його різдвяного послання у Ватикані. Виступаючи з центрального балкону собору Святого Петра, він сказав, цитую, «Нехай замовкнуть звуки зброї в охопленій війною Україні». Кінець цитати. Він також закликав до діалогу та зустрічі заради досягнення справедливого і міцного миру. Cyril Hovorun, доктор філософії, професор Стокгольмської школи теології, архімандрит. З нами на зв'язку.
Добрий вечір.
Пане Кирило, вітаю вас.
Добрий вечір.
Дякую за те, що долучилися. Пане Кирило, як ви оцінюєте таку заяву Папи Римського Франциска?
А, ну, важливо декілька елементів виділити в цій заяві. А, важливо те, що він сказав про справедливий і тривалий мир. Це справді формула е, має вирішальне значення для України. Ми справді потребуємо саме справедливого і е, тривалого миру, тому добре, що Франциск е, саме цю формулу використав, використовував під час своєї промови. Інша справа, що, так мовити, його заява про те, нехай, нехай замовкне зброя в Україні, вона, так мовити, була сказана незрозуміло кому. Звичайно, ми хочемо теж, щоб зброя щонайшвидше замовкла в Україні, але це точно не від нас залежить. І це було трошки так в повітря сказане, хоча треба було, мабуть, адресувати цей заклик дуже конкретній людині, від, від якої єдиної залежить, щоб замовкла ця зброя.
Жаль. Пане Кирило, власне, особисто для мене це звучить більше як таке символічне послання, тому що якщо розбирати навіть е, фразу про е, закли-, заклики заради досягнення справедливого і міцного миру, це теж спірне питання. Справедливе для якої сторони, так? Тому що е, стійкого миру також.
Ну, я думаю, що е, ми зацікавлені, українська сторона зацікавлена в просуванні саме такої формули миру, справедливої, звичайно, для нас, і є, просто існує універсальна справедливість. Вона не може бути суб'єктивною або релятивізованою. І, звичайно, сталий мир залежить, він важливий в тому сенсі, що це не буде просто черговий Мінськ, черговий, чергове замороження цієї війни, а що той, це буде той мир, який який триватиме довго, який вже не буде залежати від бажання чи небажання однієї з сторін, власне, Росії, вести цю війну. Тому це важлива формула, на мою думку, і дуже добре, що я, я впевнений, що добре, що Франциск саме її озвучує, і важливо нам інтерпретувати її так, як, як це вигідно нам.
Мгм.
Пане Кирило, ну і пропоную, щоб ви нам допомогли підбити підсумки.
Подій, які відбувались в релігійному житті України цьогоріч, а ми частково вже про них згадували. Приміром, з початку року понад двісті релігійних громад перейшли з Української православної церкви до Православної церкви України. Про це повідомила Державна служба України з етнополітики та свободи у відповідь на запит видання «Інтерфакс». Також там підсумували, що з початку створення П Ц У в дві тисячі вісімнадцятому році до неї перейшли понад півтори тисячі церковних громад. Львівська область стала першою в Україні, де немає жодної зареєстрованої громади У П Ц. Нагадаю, що двадцятого серпня цього року Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Пане Кирило, якщо ми говоримо про, по-перше, для розуміння цифр, от ми говоримо двісті в цьому році, понад півтори тисячі загалом, хочеться розуміти, а скільки ще є громад, наприклад, тієї ж Української православної церкви?
Це складно сказати, скільки є реальних громад. Є зареєстровані громади, це одне число, інше, інше число – це реальні громади, про які можна оціночно лише говорити, ну, що це десь біля десяти тисяч, більше чи менше громад, тобто це досить велика ще кількість громад. І по зрівнянню з цією кількістю понад двісті громад це, це не так багато. І по зрівнянню також з попередніми числами, ви навели статистику зараз на, на екрані, скільки громад переходило раніше. І ми бачимо, що процес уповільняється. Очевидно, за, якщо порівняти, подивитися на динаміку переходів, то процес уповільнений.
Мгм.
От, і е, тут треба, мабуть, говорити про те, чому процес, власне, уповільнюється, замість того, щоб пришвидшуватися, як би мало бути під час війни, і з огляду в тому числі на той закон, який був, був прийнятий влітку цього року, який мав би, власне, підсилити цей процес переходів.
Мгм. Мгм. Пане Кирило, обов'язково поговоримо, чому цей процес уповільнюється. Цікава дуже ваша думка. Але зараз я пропоную розглянути от конкретний випадок, так, об'єднання до Пе Це У і потім обговорити його. тридцять громад і один священник. Саме стільки вийшли із-під Московського патріархату і доєдналися до Православної церкви України протягом цього року на Черкащині. Про це Суспільному повідомив митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. Як цьогоріч переходили до Пе Це У регіонів, дивимося далі.
сімнадцяте жовтня, Свято-Михайлівський собор. Зночі на територію храму зайшли люди у військовій формі і зачинили всі входи. Їх на допомогу покликало духовенство Православної церкви України, говорить капелан отець Назарій. За словами отця Назарія, храм належить П Ц У із дванадцятого червня. Саме тоді відбувся перехід громади. п'ятого липня очільник області підписав розпорядження про передачу собору Православній церкві України, а Московський патріархат відтоді втратив всі майнові права. Проте приміщення храму не звільняли. Повертати зранку своє представники У П Ц М П вирішили боєм на чолі з керівником єпархії митрополитом Феодосієм.
Ви тут знаходитеся? Є підстави?
Ми наш собор не віддамо. Ми всі постраждаємо тут, але наш собор не віддамо.
Сутички тривали до опівдня, потому митрополит Феодосій зі своєю паствою покинув територію храму. Того ж дня собор отримав новий статус, розказав військовий капелан Володимир Рідний.
Не звичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви.
А це Канів. Тут у серпні містяни проголосували за перехід однієї із найстаріших святинь в Україні – Успенського собору. Йому майже дев'ятсот років. Останні двадцять він був у приватній власності Української православної церкви. шостого вересня цього року Верховний суд України передав храм у власність держави. Новим його упорядником стало Міністерство культури. І передало на баланс Канівського національного Шевченківського заповідника, розповів його юристконсульт Дмитро Богачов. Відтоді Київська єпархія Московського патріархату втратила майнові права на собор, але так і не звільнила від своєї присутності. дванадцятого грудня представники заповідника місцевих та обласних чиновників прийшли до святині із комісійним обстеженням.
Робота комісії планувала в рамках того, щоб сформувати певне уявлення і документальне підтвердження з фіксацією стану, кількості, якості цього майна і об'єктів.
Проте на поріг собору комісію не пустив його священник отець Георгій.
Я дуже прошу.
Открийте, ми обстежимо, пофотографуємо.
Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну не було в мене благословіння. Давайте зробимо все. Тільки хай вони будуть.
Дивіться, отче, скажіть, будь ласка, як
Дуже дорогостоящі речі.
тринадцятого грудня собор внесли у Державний реєстр речових прав і передали в оперативне управління Шевченківському національному заповіднику. Проте, маючи всі підтвердження на руках, працівники так і не отримали ключі від церкви.
З моменту відкриття виконавчого провадження у сторони є десять днів на добровільне виконання рішення.
Тобто, каже Дмитро Богачов, чекатимуть до двадцять дев'ятого грудня. А от Бужанська громада на Звенигородщині переходу своєї церкви до П Ц У добувалася п'ять років. На цьому шляху пройшли двадцять судів, розповів голова релігійної громади Олексій Багателя. Перейти до Православної церкви України місцеві жителі вирішили на зборах у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але священник Московського патріархату не пускав їх на поріг храму, розказує отець Іван, тому служби проводив на подвір'ї. Остаточну крапку у цій історії поставив Північний апеляційний суд. тридцятого квітня церкву внесли до реєстру православних церков України. Загалом цьогоріч з Української православної церкви до П Ц У перейшли тридцять громад, каже митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн. До повномасштабного вторгнення церков П Ц У в області було сто шістдесят, нині двісті шістдесят. Ініціаторами переходів стають віряни, каже священнослужитель. У селах, говорить владика Іоанн, переходи зазвичай відбуваються більш спокійно.
А от брати Канів, брати Черкаси – це завжди з якимись такими суперечками, бійками якимись. Ці храми, очевидно, набагато важливіше, як опорні пункти руського міра в Україні, за які вони б'ються.
Скільки церков У П Ц М П лишається в області, таких підрахунків, каже митрополит, немає. Натомість у Черкасах, за його словами, таких станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого – три. Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку Кирило Говорун, доктор філософії, професор Стокгольмської школи теології, архімандрит. Пане Кирило, от на прикладі сюжету е, і Черкащини ми побачили, що процес об'єднання з П Ц У, він не завжди такий, ну, легкий, як того б хотілося, як на мою думку. Що ви скажете?
Ну, я сам з Черкас, я сам з Черкащини родом, я добре знаю ситуацію там, і цей собор Свято-Михайлівський в Черкасах, я був під час його закладки, брав участь, коли його тільки починали будувати, і добре знав того митрополита, який його будував, митрополита Софронія, який, до речі, похований прямо біля собора, і який був одним з найбільш таких палких прихильників незалежності Української православної церкви всередині У П Ц.
І, і чому так? М? Мгм.
От. Його наступник, митрополит Феодосій, на жаль, зайняв протилежну таку сторону, і е, е, він сприяє, власне, значною мірою е, появленню тих, е, е, тих картинок, які ми зараз побачили. Це картинки насильства, це, це коли зрізають там замки, коли е, виникає, виникають сутички, розпилюють газ тощо. Це дуже погана картинка для України насправді. Я просто спілкуюся з західними нашими партнерами, вони, вони, вони весь час мені закидають і показують саме, саме оце. От, при тому, що, звичайно, з одного боку, як я сказав, на жаль, митрополит Феодосій підіграє цим, скажімо, провокаціям, але, але з іншої сторони ми бачимо акт насильства, який, я думаю, несумісний, є несумісним з тим, що, що має робити церква.
М?
От, на жаль, і те, що ми говорили, про що, про що говорили на самому початку, про уповільнення динаміки переходів від У П Ц до П Ц У, мені здається, що такі епізоди, досить кричущі епізоди, як, наприклад, щодо Михайлівського собору, вони якраз і сприяють цьому уповільненню, не, не сприяють встановленню якоїсь довіри, якогось діалогу між двома юрисдикціями, двома церквами в Україні, і тому, власне, цей процес об'єднання українського православ'я, він і уповільнився, на мою думку.
До речі, щодо об'єднання українського православ'я, цю тему якраз ми хочемо обговорити наступною. Більшість опитаних українців, а саме сімдесят відсотків, вважають себе православними. Це результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології. п'ятдесят шість відсотків респондентів зараховують себе до Православної церкви України, ще сім відсотків до Православної церкви, цитую, без конкретизації, кінець цитати. Аналітики опитали телефоном понад дві тисячі повнолітніх респондентів на підконтрольній території України. Дослідження тривало з двадцятого вересня по третє жовтня.
Похибка не перевищує дві цілих дев'ять десятих відсотка. Ми зараз бачимо на екрані повну, бі-, більш повні дані цього дослідження.
Так, ну і понад шістдесят відсотків опитаних українців підтримують створення єдиної православної церкви. шістнадцять відсотків респондентів не підтримують ідею існування лише однієї православної церкви, а двадцять відсотків ставляться до цього питання байдуже. Це результати соціологічного дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Аналітики опитали телефоном понад дві тисячі повнолітніх респондентів на підконтрольній території України. Дане дослідження тривало з двадцятого вересня по третє жовтня. Похибка вибірки не перевищує два цілих дев'ять десятих відсотка.
Пане Кирило, як ви вважаєте, от я зараз трошки, може, зміксую, звісно, дві теми, але менше з тим, ось це, м, е, цей закон щодо заборони діяльності організацій, пов'язаних з Росією, релі-, релігійних організацій, як він може посприяти процесу, е, утворення єдиної православної церкви і що ще, окрім політичних, можливо, якихось моментів, е, гальмує цей процес?
Ну, власне, ми сказали про те, що закон мав би, який був прийнятий майже півроку тому, мав би сприяти <clears throat> консолідації українського православ'я, його деполяризації, так би мовити. Натомість ми, статистика показує трошки протилежні результати, і це, це змушує, можливо, нас повернутися до аналізу і закону, і тієї ситуації, яка в нас зараз, міжрелігійної ситуації, яка є в Україні. Важливо, що ця статистика демонструє величезний запит в суспільстві на об'єднання українського православ'я. Це дуже важливо. От, це значить, що суспільство трошки втомилося між, від міжрелігійних, міжцерковних чвар. І справді наше суспільство в умовах екзистенційної загрози для власного виживання нашого народу потребує консолідації об'єднання, замість, <clears throat> замість того, щоб бити один одного і, і зривати замки одне в одного. От. І е, статистика, яку, яку ви навели, дуже чітко це демонструє. Також слід, слід зазначити, що <clears throat> коли люди ідентифікують себе з тією чи іншою церквою, а і коли вони ідентифікують себе не з якоюсь юрисдикцією, а з церквою, взагалі це теж е, симптоматично і, і, і примітно. Це означає, що теж люди трошки втомилися від, від, від міжюрисдикційного протистояння, яке зараз спостерігається в Україні. Е, тому що ми говоримо про дві юрисдикції, У П Ц і П Ц У, відповідно, і е, цей конфлікт, який <clears throat> фактично вже перетворився на таку, е, знаєте, мильну оперу, трагікомедію, мабуть, комедію, мабуть, трагічне те, що щось. А, а люди від нього втомилися. І більшість людей <clears throat> ідентифікує себе з, а, з православ'ям так, як таким, з церквою, як такою, принаймні більшість тих опитаних. І це йдеться про явище, яке в соціології релігії називається культурним християнством. Коли люди не, можливо, не практикують віру, не ходять до церкви регулярно, але <clears throat> мають певну самоідентифікацію, яка, яка ну, дозволяє їм себе позиціонувати в суспільстві, в соціумі. От. А це Тобто ця цифра, яка, яка позначає, що церковність православ'я є частиною української ідентичності, для багатьох принаймні. Хоча, з іншого боку, теж важливо підкреслити, що Україна – це все ж таки багатоконфесійна і багаторелігійна країна. В нас є татари, в нас є юдеї, в нас є греко-католики. І дуже важливо не забувати і про них, коли ми говоримо про релігійну мапу України. Та риса, яка принаймні, <clears throat> за якою ідентифікують Україну у світі, а це, власне, така плюралістичність релігійна в Україні. І я часто пояснюю своїм нашим партнерам на Заході, от дивіться, ви нам закидаєте, що в нас церкви між собою сваряться. А я, наприклад, не можу собі уявити в якійсь європейській країні те, що я спостерігав в Києві, коли на одній сцені збиралися равіни і, і муфті і молилися за Ізраїль. Наш міжрелігійний мир – це дуже велике надбання, яким ми маємо пишатися, яке ми маємо пропагувати. От, і це теж важлива частина ідентичності, яку, мені здається, важливо плекати.
Пане Кирило, маємо буквально декілька хвилин, але ще хочемо обговорити одну тему в даному контексті. Столичні депутати у лютому цього року передали землю у постійне користування національному заповіднику Києво-Печерська лавра. Про це повідомляла прес-служба заповідника. Понад тридцять років земля, на якій розміщені пам'ятки національного та світового значення, не була законодавчо оформлена. А я нагадаю, що минулоріч Успенські собори трапезну церкву Києво-Печерської лаври від У Пц передали державі. Також сьомого січня минулого року у соборі предстоятель Православної церкви України Епіфаній звершив божественну літургію з нагоди Різдва Христового. Пане Кирило, як, як, який розвиток ситуації ви тут бачите? Півтори хвилини ми маємо.
А, ну, а, складно сказати. Тобто, фактично, в статусі лаври нічого не змінилося. Змінюється якась законодавча база, підґрунтя а, юридичне, яке, яка там існує. Очевидно, що це не має якихось наслідків таких для, для життя громад і тих церков, які, які там служать в Києво-Печерській лаврі. Важливо, що, да, що це, ну, це державна власність, це пам'ятка ЮНЕСКО, і, відповідно, вона, вона знаходиться під захистом держави, повинна знаходитися, знаходитися під, під захистом держави. І далі, знову ж таки, треба, треба мати на увазі те, про що ми говорили на початку. Чи це сприяє а, порозумінню міжрелігійному миру в Україні, чи ні.
Угу.
На, по цьому критерію треба оцінювати, на мою думку, те, що відбувається.
Пане Кирило, ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися і так фахово, експертно і зрозуміло пояснили нам а, оці всі тонкощі а, у даному процесі стосовно об'єднання до а, Православної церкви України. Як воно триває, що, чому зволікає, що заважає, що сприяє. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Cyril Hovorun.